Привіт, канал Скарб-Ничка. Сьогодні виїхав попікати такі поля. Ну, це ті поля, по яких я цих два крайніх виходи робив. Хочу срібла сьогодні знайти. Е, там ще було у мене два виходи по годинці, по півтори. То я в це відео їх обмонтую. Е, хочу знайти срібло сьогодні. Така в мене ціль. Що ж, хожу брожу, що знайду, те покажу. Не перемикайтесь. Друзі, сигнальчик був дуже слабенький. Такий, не знаю, чого я його копав, але дивіться, кругляшки. Сфокусую, ось, є, є кругляшечка. Зараз я подивлюсь, що це. Щось мені здається, що це буде боратинка, то есть солід. Не фокусує камера. Зараз я помию її і покажу. Друзі, скоріш за все, це одна копійка радянська, дореформова. Роки її просто вбили на нівець. Роки та земля глиниста, яка тут є. Друзі, знахідка є така. Дивіться. Бачите? Спусковий крючок чи що. Отака якась знахідка. Я думаю, що це від зброї, мабуть, все-таки. Пусковий курок. По цьому полю, крім металолому, нічого немає. То думаю перейти через дорогу на друге поле і пошукати там. Іду тоді прямо туди. І дивіться, так, де то воно? Дивіться, гап. Видно, не видно. Не знаю. Дивіться, монеточка торчить. Торчить монеточка ось така от.
Не знаю, що за вона. Чекайте, зараз помию, гляну. Друзі, це п'ять грош. Польща. Довоєнна. На жаль, тут така земля, що вона вбиває мідь просто геть. Ну, це п'ять грош, орієнтовно тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки. Вони є мідні, вони є бронзові. Ось така монетка друга. Що ж, друзі, це поле я походив зліва-право, сперед, взад. Таке трошки обдивився його поверхню. Тут нема ніякого смислу далі ходити, бо дві монетки — це не результат, на мою думку. Хотілося б срібла. Це вже четверте поле підряд. Там були перші три, які я обстежував. По картам тут нічого нема, по польській тактичній карті. Це якісь сто років. Нічого тут нема, ніяких поселень. Навіть ці будиночки, що зараз построєні, не... вони просто як построєні на, на землі, якій не, не було ніяких старих будівель. Піду на ту сторону, ще п'яте поле, останнє. Поюзаю там, похожу. І буду знати, варто тут чи не варто. Хотілося б срібло знайти. Давно вже не знаходив. Або щось цікаве, якийсь такий артефакт. Все, земля тут, звісно, тверда, глиниста, дуже тяжко копати. Та й metaldetector не дуже так бачить то все. Треба кожен сигнал рити. Тут металолому було дуже багато, навіть траки від ДТшок, від бульдозерів. Але вони, вони мені не потрібні, тож бо я йду шукати щось цікавіше. Йду на ту сторону. Щось знайду, включусь. Дивіться, друзі, є ґудзик. Скажу вам, що це за ґудзик. Це Штати. Це від шинелі воєнної. Це, не знаю, Друга світова чи Перша світова війна. Це союзницький під, підгон був нам. Воєнна там всяка зброя, Екіпіровка і прочее, прочее. Це американський гудзик від шинелі. Не знаю, чи це якийсь американець носив, чи давали нашим воякам. Отакий от гудзичок є. Добре. Ложу в кишеньку, йду далі. Що ж, після гудзика пройшов буквально три метри. Дивіться, що це така латунна ручка дверна. В крайньому відео я вже таку знаходив. Це я вже біля дороги. Отак от хотів переходити на другу сторону, на друге поле. Отут такий краєчок. Його, мабуть, я ще тут похожу, пошорхаю. Щось мені тут подобається по знахідкам. Отака ручка дверна є. Може дверна, може віконна, не знаю, але мені здається, це дверна ручка. Є. Що ж, друзі, перейшов я через дорогу на слідуюче поле, отак от вже трошки походив. Особо сигналів немає, але як є, то такі м, мисливські патрони, гільзи від патронів. Е, та по Другій світовій війні дуже багато гільз попадається. Дивіться, що попалось мені, бачите? Є монеточка, я думаю, монеточка. Я думаю, монеточка. Так, це монета. Я думаю, це скоріш за все Польща. Ну, зараз помию і включусь. Так, друзі, це Польща, два гроша. Убитюща геть. Але монетка. Піду отак от краєчком похожу. Нагадую, я просто ці поля пробиваю. Там тут по картах нічого не було, але я просто пробиваю їх. Може, щось було раніше, чи варто, чи не варто тут ходити. Отже, знахідок не сильно має бути, але щось попадає. У мене закінчується трішки вода. Буду економити, але закінчиться, буду йти їхати додому, бо жара плюс тридцять три, дуже тяжко ходити. Добре, включусь, як щось знайду. Вітаю всіх! Це канал Скарбничка. Я на коп.
Іду. Це те саме Прикарпаття. Поряд з тим полем, який був на крайній, крайній раз вихід. Але це трошки ближче поле. У мене є годинка-півтори всього, всього-навсього. Тож бо, що знайду, покажу. Якщо знайду мало, склею з двох-трьох виходів. Але я думаю, що щось знайду на один вихід. Добре, гарного перегляду. Я пішов. Ну що ж, трохи хожу я, десь півгодинки. Оце все, що попалось. Такого цікавого нічого не було. І дивіться, я грибнув просто зверху. Лежа, лежить монеточка. Що, дивимося? Радянська дореформова. Фокусуй. Радянська дореформова монета, три копійки. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Є монетка перша. Ще в мене є десь годинка. А цю помию, покажу. Ось дивіться, попало. Сигнал був теж такий не очень, дивіться. Дивіться! Це, мабуть, монеточка. Відкриваємо монеточку. О, один злотий, Польща, Річ Посполита. Один злотий, дивіться, яка гарна. Перший раз таку знаходжу. Щось не фокусує. О. Один злотий, який рік? тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Та що ти? Одна злота. Один злотий. О. Добре, щось погано фокусує телефон. Ось така Польща. Друга монетка. Клас.
Ось такі, друзі, дві монетки є. Отак от. <laughs> Дві монетки. Мої вітання, друзі. Якщо ви дивитесь це відео, значить, я щось накопав. Видалось дві годинки вільних. Так, щоб на день мене не ніяк не виходить. Але по дві годинки, по дві годинки якийсь матеріальчик наріжу. Е, тож бо приїхав ось на таке поле, зараз покажу. Ось на таке полечко. Перший раз я на тому був полі, щось де знайшов. Вирішив напроти пошукати по цьому. Ну, у мене є дві годинки, хожу, брожу, що знайду, те покажу. Друзі, хожу хвилин тридцять. Такі одні гільзи і дротики попадаються. Оце попався такий от знахідка. Бачу, що це мідь, бо відламав кусочок. Ну, але не думаю, що це якийсь артефакт, щось зв'язано з релігією. Це якийсь просто мідний обломок чогось. Отаке от. Іду далі. Друзі, коли я бачу кругляшик, то мене переповнює просто емоціями. Дивіться. Ось. Щось є, щось мідне. Монеточка. Монеточка. Якась монетка, зараз я її помию, включусь. Друзі, це походу два гроша. Убитюща вона тут, звісно. <clears throat> Тут трошки глиняста така земля, вона вбиває монетки. Два гроша. Це до, довоєнна Польща. Ось ви можете бачити два гроша. Перша монетка. Не дивлячись на те, що вона вбита, але є. Все. Веду пошук далі. Друзі, било як на монетку, на кругленьке. Але це не монетка, це частинка ключика. Радянські часи.
Дуже багато гільз попадається. Ну що ж, ходити не переходити, йду далі. Так, залишилось мені буквально двадцять хвилинок часу. Буду ще піду в ту сторону і назад до машини буду їхати. Дивіться, попався гудзик. Гудзик попався, о. Щось цікаве. Зараз я його помию, покажу. Тож бо, малесенький гудзик з номером тридцять два. З вушком, все. Такого в мене немає в колекції ще.